Ти коли-небудь прокидався з відчуттям, що щось не так, наче світ навколо знайомий, але одночасно трохи змінений? Так сталося з одним чоловіком. Він жив у звичайному ритмі, поки одного дня не зіткнувся з чимось, що перевернуло його уявлення про реальність. Все почалося, коли він переїхав у нову квартиру. Вона була ідеальна, світла, простора, з великим вікном, через яке відкривався вид на місто. Але вже у перші дні він почав помічати дивні речі. Одного разу випадково він випустив ключі на стіл і відволікся. Коли знову глянув, ключів там не було. Він шукав їх по всьому будинку і знайшов лише за довгий час у своїй кишені. Але він точно пам'ятав, що він клав їх туди. Наступного дня він пішов до магазину, в якому купував продукти вже багато разів. Але коли зайшов усередину, відчув щось дивне. Продавчиня, яку він добре знав, подивилася на нього, неначе бачить вперше. "Вибачте, ви тут працюєте давно?" – запитав. Жінка кивнула. "Уже 10 років." Але він пам'ятав її зовсім іншою. Її голос, манери, голос, навіть ім'я – усе було не таким. Повертаючись додому, він помітив, що вулиця, по якій він ходив сотні разів, виглядає трохи інакше. Вивіски до магазинів були не ті, що раніше. Колір будинку навпроти змінився. Він зупинився, моргнув, і все стало на місце. Одного разу вночі він уже засинав, почув звук, ніби дверцята шафи повільно зачинилися. Він відкрив очі. У кімнаті було темно, але він точно бачив, дверцята шафи ще кілька секунд повільно рухалися. "Протяг", – подумав він, але всі вікна були закриті. Наступного ранку, поки чистив зуби, на мить здалося, що він бачить своє відображення не там, де воно мало бути. Вона наче посміхалася. На секунду його охопило відчуття страху, але він похитав головою і змахнув це з думок. Найгірше сталося, коли він зустрів старого друга, якого не бачив багато років. Вони сіли в кафе, заговорили, але коли він згадав про їхню спільну поїздку в Карпати, друг подивився на нього здивовано. "Я ніколи не був в Карпатах", – сказав він. Чоловік був у шоці. Він пам'ятав цю поїздку до найменших деталей: дорогу, готель, туманні вершини гір. Він навіть знайшов стару фотографію, де вони обоє стоять на тлі карпатського лісу. Але друг сказав, що цього ніколи не було. Того ж вечора він вирішив переглянути старі фото на ноутбуці. Відкрив папку з архіву, почав гортати сторінки. І тут файл, якого він раніше не бачив, Фото зроблено кілька років тому, але це було щось неможливе. На знімку був він, стояв у кімнаті, але ззаду, у дзеркалі, було ще одне обличчя. Воно дивилося прямо на нього. Холодний піт виступив у нього на спині. Він швидко закрив ноутбук. Якщо хоча б одна пам'ять може виявитися фальшивою, то що ще з його життя було підроблено? Наступного ранку він подивився в дзеркало і на мить зупинився. Щось було не так. Його очі виглядали трохи по-іншому. Можливо, просто погане освітлення. А коли він підняв руку, щоб поправити волосся, відображення повторило рух із затримкою. Він зробив крок назад. Відчуття було, ніби тисячу голок пробігли його шкірою. Він дивився в дзеркало, а його відображення дивилося прямо на нього. І тоді він зрозумів, можливо, це просто гра уяви, або ж він почав помічати те, що більшість людей ніколи не бачить.